Всім здоров. Е, начнем нову увлекательну серію. Цю серію начнем розказу про людей нетрадиційної орієнтації, які мешкають серед нас. По-любому, в кожного є такий знайомий, тепер і в мене тут в селі є такі знайомі. Е, значить, я в прошлій серії, чи перед, короче, розказував, що ми ветки опилювали над дорогою. На нас так наорали, тут чуть ли не до бойні було, і собак пускали, і этот. Епізод номер два. Так, тридцять секунд пройшло, Ютуб не заблокує, можна казати, що сусіди в мене підараси. Е, заказали ми інтернет. Інтернет провести стоїть дев'ять тисяч гривень. Нам з тої сторони через мост там тянули, тянули. Е, ось тут підараси якісь київські живуть у діда. От мобілізації, мабуть, ховаються. Це ми прокосили все. Ветки скиньте, ми шашлик будемо делать. Вот тут живуть. Молоді, кстати, годів по тридцять, може, я не знаю. Короче, е, приїхали інтернетчики, кажуть, треба протягнути кабель у вас по стовбах, а стовби йдуть за забором, як ви бачите. Ці підараси спустили собаку всіх у дворі, сказали, йдіть нахуй. Ходили, ходили, потім кажуть, полтори тисячі гривень і ми вас пустимо. Щоб типа кабель інтернету там зверху пустить. Е, на що? Ну, мене тут не було. Резонно замітили, що ресовці проводили мій кабель, поопилювали їм дерева, і вони їм нічого не сказали. Ну так, типа, же та ресовця, це інтернет, типа, полтори тисячі гривень і не їбет їх. І прийшлось їм дати полтори тисячі гривень, щоб вони закрили собак і провели інтернет. Е, ну, сюди мені в хату. Це так, інформація для розмишлення, ви поняли, да? <clears throat> Ну просто от на ровному місці. Це сусіди чи сусіди, як їх назвати правильно, я не знаю. Напишіть в коментарях. В сім'ї не без урода, чи як нам кажуть. Но тем не менее, вот. Факт на лицо, як ото в фільмах для взрослых кажуть, факт на лицо, на ровном месте. І ще й вийобуються, ти поняли? Отак от. Вони законів начиталися, то їх приватна територія, там почали статті якісь розказувати. Ну, короче, кончені, блядь. Просто кончені люди. Ну, я так думаю, вони ще не знають просто. Вони ще не знають, що вони знамениті вже і далі будуть. Ну, <laughs> лайк, ставте лайк, придурки, якщо побачите себе в тік- в Тіктокі чи в Ютубі, блядь. Сука, ну прикинь, на ровном месте. Заїжджаємо на зарядочку. Тут, конечно, срач у дворі, ну. Це вже щось перебор. Це Оксанин Лансер, кстати. Хто хоче поржать, вона опять забула ключі в машині. Опять били бокове стекло, хто на каналі. Сейчас даже під вам покажу.
Це я не знаю там зачем. Е, короче, вот просто на ровном месте. Пішла на нову почту. Вот нове стекло тут уже стоїть. двісті десять гривень. Казали, дорого. Пішла на нову почту. Я не знаю, як, короче, машину ремонтували, що клема спала, вона сіла, типа, ніхера. Пішла, клему наділа, машина херак закрилась повністю. Ну, дивіться, як тут поки зроблено. Тут нажимаємо. Оп. Заткнись, блядь. Оп. Пока отак. Там уже навесик зробили до счетчика. Ну і тут потом сделают. То такое. Там писали під навесом робити. Зачем, якщо можна зробити навес? О, бля, воно відкрите було. Пизделиньк. Все. Є, счетчик світ є, пише. Зараз підемо Юрка подивимось. І будемо займатися вещами. Все, блімає. Блімає, значить, буде діло. Е, ступиця ззаді лежить на сидінні, посилка. Вона бачить, що ззаді хтось сидить, і включила обогрів заднього сидіння, всі діла, типа, батарейку, сука, мені саде. Так, я цепок на деливері відправляємо. Кислород. І надо їхати запчасті розбирати. Що у нас по плану? Заказали кронштейни, зараз відріжемо. Не дивіться, що тут рама рівна, вона порвана абсолютно вся. Просто ресори полопані, то є з нього, якщо вкинуть бабок, щоб зробити прицеп, не целесообразно. Може, оставимо два швеллера з платформи, не знаю. Короче, цьому пиздец сразу. Сейчас э, пробуємо колеса снять, бо гайковерт не круто і грів, прийдеться різати гайки. А дальше буде видно. Попробуй ще одну. Оцю нагрій до красна, якщо ні, ріжемо та і все, яку-небудь одну. Не все так буває, як хочеться. Короче, ця оська заварена. З тої сторони теж заварена. Юрко з гайки газує, там е, на весь газ. Джин, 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 джин. Короче, херак, херак, оську в метал і, і блядь, гуляємо. Втора, я думаю, плюс-мінус те саме состояние. Що ми зробимо з цього прицепа, спросите ви? Я думаю, небагато. Якщо сто баксів витягну, ну, блядь, так вийшло, ну а що делать? Колодок нема, нічого нема, барабан. Два барабана, ну. Зато я об'єм узяв. Тепер чоловік мені ще предлагає, там уже заміняємо ще гроші. І так і сработаємо, правильно? Б називається бізнес. Вот. В принципі, я думаю. Диски теж ржаві, то есть, ну, не будуть вони. Хоча тут не ржаві, там трохи ржаві, може, вичухаються. Може, не сто баксів, а п'ятерочку і заробимо гривень. Такое, короче, подивимось. Це як все розпродам, ви не думайте, що це все буде зараз. Це як все оце повністю Ф Т шість розпродається, здасться в метал. Ну, короче, ви поняли, дві, що це, ці вуха, хуюха, ну, в общем.
Не считайте чужі бабки. Що я вам покажу? А ну дивіться, хто додивився, той молодець. Таке бачили чи ні? Це вчора Т сто п'ятдесят шість чи яким грузили, тянули, короче, як хруснуло, гусь, бля, я такого ще не бачив. Блядь, нова петля пополам, ну йоп його мать, ну що це робиться? Вопіюще безобразие. Так, сів на пижика. Е, ззаді два колеса, видно, не видно. Зараз треба їх розбортувати, бо вже неділю лежать. Гроші скинули предоплату. А я ніяк не шевелюсь. Про цих сусідів я вам сьогодні показував. А от, ну, проїзд випиляти, хер на них. Сніжок пішов, двигаємося на Лубни. Привіт, Кен. Е, Кентуха мені махав все время, радий, що я тут їздив. А у нас утро не з кофе починається. Визвав Юрка. Отпав провод, не провод, отгорів, короче, на лебедки ще вчора. Позвонили, кажуть, ми не можемо за прицеп погрузити, вам надо лебедка ночью. Йоп його мать, що делать? Короче, я вчора по дощу знайшов причину, визвав Юрка з ізолентою, бо в мене не гамна, не ложки і этот. А, і лижі ж я не брав, йоп, Юрко лижі пижиком привіз. <laughs> Короче, тут ціла історія спасательна, спасительна. Сейчас Юрка примотає, ми ще раз пробуємо.
А ну, ну.
А ну пробуй, каже, а оце пацан. Все, работає. Ну і вип'ємо кофе, я пішов. А там кофейня робить, не бачите?
А десь роба.
Десь робить. Так, план на сьогодні. Е, погода не льотна, як бачите, ну то таке, щось печка нагріє. Став у Пирятині, заправився на Б Д С М до повного. Короче, з прицепами це ж їздив з красним, назад з двома, ну не назад, а далі сюди додому. До нового дому. тринадцять і три розход вийшов, не знаю, багато це чи ні. Ну, це при тому, що я там більше дев'яноста і не їздив, наверно. Ну, такое. Сейчас двигаємось. Е, значить, є в Києві Вишгород, біля Києва. Там є прицеп за десять тисяч гривень. І паралельно заказали раму на Житомир. Ну, я посчитав, що там між Ки- Києвом і Житомиром триста кілометрів круг надо дати. Кажу, ну дві тисячі тупо на солярку, і я вам раму завезу попутно. Якщо це можна назвати попутно. Ну, да, да, скинули на доставку, зараз летим. Я не знаю, світ слабий, як ви помните, ще нема, нема ніяк время зробити його. Так що, може, сьогодні не вспіну сюди додому вернутися, будемо десь ночувати. А що цей, сука, обігнав, блядь? Ну такое, да? Іннокентій. Я їхав дев'яносто, він мене обігнав і тепер їде вісімдесят. Ну як таке може бути? Об'ясніть мені. Ну що це робиться? Що це робиться і зачем?
Короче, дорога хороша, я думаю, буде порядок, якщо голольода не буде. Е, <laughs> у мене це ж Київ, самі розумієте. Ви там пишете, що ти так не їздиш, що ти так, блядь. А я не хочу так їздити. Ну, я знаю, там велика окружна, типа, это. G P S кожен раз веде по-разному, а зараз заїхав якийсь проспект Валерія Лобановського. Чи він вправо пішов, чи це він, хрен його зна. Не скажу, некомпетентний в цих ділах. Їздю, хати роздивляюсь красиві. У нас в селі таких немає, от і все. І весь ответ на ваш вопрос, на ваше питання, запитання. Ну, якщо чесно, їхав по одній дорогі, потім по другій, потім воздушна тривога, щось їбануло, е, G P S пропав, погас, і я по знакам якимось то, що написано Житомир, і почав двигатися куди-небудь. Чи я Київ, не знаю, не спрашуйте, сам без поняття. Ну от, ну от не знаю. Таке оце. Питання для роздумів ваших. Та зараз якось виїдемо, таке воно. Туди-сюди, тут три хати і наліво, і на Житомирську трасу вже виїхав. Так, вроді побідив цей Київ, десять тридцять на часах. Ми вже проїхали повністю Київ. Вернее, ми, це я і моя машина, якій треба налить бензина. А лучше дизеля свого, вона тоді їде, що дурная. сто п'ятдесят кілометрів зараз до місця вигрузки, вигружаємось і назад кудись, по-моєму, Вишгород. Могу ошибаться, я в цих городах путаюсь, тут їх безліч. Чи Вишгородський район, ну, короче, десь тут, по месту уж потом забираємо прицеп. Если все пойдет таким макаром, я думаю, даже успію сегодня додому доїхати без света. Чи я не куплю лампочку, не вставлю, ну, тоже вопрос риторический, не надо його задавати. Я не знаю. Просто не хочеться мені і все, може ж таке бути. Я хочу таку мигалку, як на тій машині їздить, щоб мене всі пропускали. Оце мені хочеться. Щоб травів і пішов. Десь в Житомирській області. Біля Житомира. Куча березок. Рама тракторного прицепа. Ще щоб не вбитися. Ну і я летю собі, по ямам стрибаю. Хорошо, хоч оце від траси до чотирьох кілометра вигрузимося і назад. Е, значить, виїхав в село, село Демидів, чи якось так називається, та Демидів вроді. Закат, прицеп там ззаді. Маску сварочну подарили. Завтра покажу по дню. В общем, двісті кілометрів до Пирятина, світ. Отут світа чотири метри перед машиною. Зараз, якщо Київ проїду, то в принципі буду пробувати доїхати додому. Ні, останусь, переночую такое. А ну дивіться, вісім часов, а я вже вдома, чи на роботі, чи де я. А що так, то що ночі доїхав якось за фурою, пристроївся потихеньку шістдесят п'ять кілометрів в час і пішов. Ех, Юрко сказав, нахер ти його привіз, його вже ставить нема куди. Реально, металом все завалено. Сейчас що делаем?
Е, цей прицеп ми купили за вісім тисяч гривень без колес. Ну, вісім тисяч гривень, самі розумієте, да? Ціна металолома. Плюс, ну, чуть. Не, на метал тут, наверное, тисяч було б на тонна. п'ять-п'ять з половиною. Ну, короче, чуть більше, ніж металолом. Ну, такое. Сейчас що ми делаем? Отрізає Юрко вуха на кузові. Це той кузов, що ми дорогу розпилювали. У нього кислород кончився, воно все в гамні там. Оці вуха він отрізає, бо не надо. Кому надо, продаються. Потім десь ці ветки викинемо там в посадку, що ми в людей вкрали, типа. Е, затягуємо кузов. Зараз я вам все розкажу, ви ж любите це всякі железяки там роздивлятися. Вон якась смс-ка прийшла, декларуй знайдену зброю. Та хто ж її декларує, її закопують в солідолі, а потім як треба розкопають, ребята. Не пишіть херню. Е, щас. Ріжемо цю раму, ту раму. Вони погнуті. Ну, якісь кронштейни поодрізаємо. Е, оце все ріжемо. Ну, зараз це за день я маю в виду. Це вже ми порізали, то есть і, наверное, оцей почнемо його шаткувати. Оську теж метал. Короче, тут треба розгребтись, то що, ну, це піздець. Це. Це я не знаю. Це, блядь. Це прицепний рай чи що? Наверное, это мой рай. Значить, затягнули кузов з гамновоза. Сейчас його параллельно, ми вже різак оттянули, если честно. Потом у нас там була загвоздочка. Короче, кому надо циліндри, є по дві тисячі під ремонт з царапинами. Пишіть вайбер в описании, чи де там знайдете. дві тисячі нормальна ціна за циліндр поцарапаний. Хто буде брати багато, будемо балакати. Його там веса нормально. Зараз його хе-хе-хе-хе і далі переїжджаємо. З Юрком йдемо на перекур. Дивіться, що вчора підписчик подогнав, бля, інструкція випала. То стаканчик там не обращайте внимания, то я з нього кофе зараз буду пити. Сказав главному алкоголіку. Це шльом. Що, ще на ньому і на скутері, наверное, можна кататися і варити, да? Ну, який? <laughs> Я думаю, алкоголік такого не заслужує, йому то маску, бля, со стеклом. Чи просто стекло без маски, хай з картонки вирізає, як нігри. Там в, в Африці ото варять, що це стекло, маска з картона вирізана і пш, пішов. Короче, оськи відрізаємо по ступиці, вона тут заварена, ну, щоб не гратися. Зараз оськи пш, туди. Ці теж позаварювані. Ну, ви бачите самі, да? Гамновози, це така тема щепетільна. Їм там всьому пиздец в основному. Ну і все. Так, дванадцять часов дня, тут все прибрали, машини їдуть, піпікають. Подписчики стають, відвлікають від роботи, ну ладно, то таке. Постояли, похихікали та й далі работаємо. Вийшло сонце, як ви можете бачити. І сразу Юрка каже, жить захотілось. Сейчас. Ось ту шестерочну пш, пополам.
Оце, оце, оце розбираємо. Ну, план мінімум накидать до верха. Ну, ще трохи треба тонну вкинуть. Вот. І будемо лететь на почту.